Який лідер США Дональд Трамп, такий і план, тому що він в Україні бачить цінний для себе ресурс. Він бачить, що саме за допомогою України він зможе задовільнити свої непомірні амбіції і бажання. Тому що після ось цього очікування і перемовин може бути якась дуже різка зміна риторики США і Дональда Трампа. Дуже така імпульсивна і непередбачувана. Про це ж мені каже колесо фортуни. В один якийсь відповідний момент вся ситуація може повернутися зовсім, як ми того не очікуємо. Навіть ми в думках такого собі не уявляли. США дуже хитрі жучари, особливо Дональд Трамп. Не бачу я тут якогось дуже позитивного рішення, тому що ось ця вісімка мечів – це карта сковування щодо якихось наших дипломатичних зобов'язань, щодо наших територій. Ця карта дає надію, що все ж таки ми зможемо щось вихопити в останній момент часу, якимись хитрими діями і уловками. У США є якась частина ось цього плану і якісь ідеї, які вони до Росії не доносять, а тримають при собі, як такий козир у рукаві. Тобто не все, що вони там задумали, вони будуть доносити до керівництва Росії. Але все одно тут ось ця карта світу. Це як завершення якогось одного етапу і початок іншого. Для США дуже вигідне ось це послаблення Росії, тому що вони хочуть бути саме США номер один у всьому світі. І ось ця війна для США в якомусь плані і вигідна, тому що Росія вже не знаходиться на перших місцях. США хоче, щоб що Росія, що Україна були під їхнім ковпаком, щоб стежити, щоб їхні люди були всюди. Певні якісь, бачите, фундаментальні постулати з цього плану дійсно можуть взяти. Але тут сімка пентаклів, це буде пізніше. І по тузу жезлів, знову ж таки, будуть якісь новшества, нововведення і якісь зміни у цьому плані.